Мої вітання, друзі! У нас продовжують лити дощі. І по прогнозу це буде ще цілий тиждень. Тому, як я вже й говорила в попередньому відео, ловимо моменти краси саду. І зараз заквітли ось у мене іриси. В цій групі білі і жовті зібрані. Почали тільки жовті квітнути, ще тут є два сорта. Але з такою погодою я не знаю, чи вони зможуть всі заквітнути повноцінно. Ну і ірисова муха вже своє чорне діло зробила. Дощі постійно були, і можливості їх побризкати і пролити не вдавалося. А вірніше, один раз я зробила, але муха вже своє діло зробила. І тому багато ірисів, як ви вже, можливо, спостерігали, вони не зацвітають, у них пошкоджений бутон, на жаль. Ну, що сказати? Добре, хоч скільки зацвіло. У мене вже так розрослися іриси, що навіть якщо який її цвітонос пошкоджений, то їх хватає, щоб ще зробити ось так красиву композицію. А взагалі-то дощі йдуть, і я вам хочу сказати, стало тепліше набагато, і, в принципі, рослини розвиваються. Троянди нарощують свою зелену масу, а також бутончики, враховуючи те, що вони були підрізані у мене під землю, під нуль. Вони успішно нарощують із стимуляцією, а також підживленням. І зараз волого, не спекотно, хоча троянди і не дуже полюбляють такої погоди. І ось починає розкриватися аліум Хрістофа у своїй величезній кулі, скоро, скоро наростить 25-сантиметрові. Особливо, коли вже цибулинка доволі велика, тому що аліум Хрістофа, він розмножується не дуже охоче. У нього цибулинка ділиться не так-то часто, але коли вона вже наросте, то і кулі будуть великі. Ось так біла фіалка ось таким салатовим кольором. Я її дуже люблю в цей час. А пізніше, ви знаєте, друзі, я її просто зрізаю, щоб вона не розросталася і насіння своє не розкидала по всьому саду. Я її зараз потім зріжу, і після цього вона наростить нову зелену масу. І під час я її ще підконтролюю добряче.
Ось так білий і голубий вже тут з'являється, вірніше, біло-фіолетовий колір. Ну, взагалі пасує, білий пасує з усім. Жовті спіреї, біло-фіолетовий ірис, біле, жовте. От дай сюди яскраво, яскраво якогось рожевого, і вже буде колір, він дуже яскравий буде, і, звичайно, він буде вибивати цю композицію. Ось зараз з'явиться ірис ще один, такий лілово-бордовий. Він буде в гармонії із червоними пагонами троянд. Троянди в мене ще не позеленіли. Вони дуже гарно зараз гармонійно із барбарисом своїм червоним, свої це пагони, молоді пагони троянд. А також ось зліва з'являється ірис. І от він пасує по кольорах. Він в гармонії. Тому в мене в цій групі яскравих таких кольорів, рожевих або малинових, немає. І навіть райграс бульбоносний, він на фоні цієї зелені виглядає білим, можна сказати. Дуже красивий в цю пору. Але так я його також скоро зріжу. <laughs> Як тільки він випустить колоски, я його зразу ж і зріжу. Ну, тоді буде, коли йому прийде час зрізати, буде дуже багато інших рослин, і це зовсім буде непомітно. Ось так моя молоденька троянда, якщо я до неї доберусь, бо настільки мокро. Ханзестат Росток. Ви знаєте, прижилася тут у мене два саджанці, це вона із цвітсад. Прийшли ж такі собі саджанці, ну, приживається ніби. Ось так дуже класно зараз виглядають очітки видні, такими красивими кулями. От вони декоративні, вони як декоративні, як і в цей час, як і під час цвітіння, як уже і відцвітуть, вони завжди декоративні. Я думаю, що вони достойно в кожному саду. А ось це, друзі, шавлія Rose Queen. Дуже довго вона нарощувала свої ось такі кущі.
Але на кінець вона наростила і ось починає тільки-тільки квітнути. І в неї такий також не яскраво рожевий колір, вона рожевого кольору. Зрозуміло, <laughs> що рожевого. Вона також в гармонії ось цієї групи. А також лавандовий колір, листя лаванди. Сизий колір. Дуже гарно вписується, але декілька кущів ось по центру вимерзло, і вона зараз у мене, я не знаю, такою містичною лапою. Нічого. Потім я її підсажу туди щось. У мене є іще один сорт. А також шавлія Шнеєхегель біла. От якраз ця шавлія дуже-дуже швидко нарощує кущик і дуже-дуже швидко розмножується, чудово розмножується. Взагалі Шнеєхегель, мені здається, найбільш така благодарна і нежадна на пагони. Ось уже навіть один цвітонос ірисів лежить на землі, не витримав ваги води. У мене тут піровська. Також пішли дощі, ви знаєте, так класно наросли кущі. Також у мене наперстянка, дякую Лені із каналу «Вітер трояндових мрій». Ось, Лена, <laughs> ви мене питали, як наперстянка. Так от вона дуже прекрасно розвивається. Я думаю, вона повинна ж цвісти з трояндами, то вона якраз, мабуть, і в мене і зацвіте, бо троянди в мене ще не скоро зацвітуть. Ось так біло-фіолетовий на фоні зелені, просто зелені. Але ж це не просто зелень, як я говорю, це різна зелень. От вона наскільки зелений, різно-зелений, що в цю пору навіть зелений акцентно виглядає. Взагалі це пора дуже красивих кольорів насичених. Ще зелений не встиг пожовтіти, захворіти на якісь гриби, на якісь хвороби, вірніше, гриби не встигли підселитися, не принести хворобу. Тому зелений, особливо зелений, різно-зелений. Різні кольори зеленого.
Більше ні в яку пору ми не побачимо ось такого красивого зеленого. І мої дві яблуні Недзвєцького на темно-бордові на цьому фоні, звичайно, гарно читаються. Ось так вони. Це я в цьому році їх підрізала, то вони такою якоюсь мітлою росли. І, мабуть, щось сформують. Скоріше за все, що це будуть дві кулі. Вони тут на фоні клена, я спеціально клен цей тримаю, який зліва. Ось одну гілку я одігнула, і це в мене така своєрідна арка для троянди. А яблуні Недзвєцького дуже класно читаються на фоні зеленого. Бо я вам скажу, отакий колір темно-червоний, темно-бордовий, це доволі проблемний для саду. Їх треба так посадити, щоб вони не загубилися на фоні стовбурів, на фоні землі. Тобто для цих яблунь повинен бути фон зелений. А ось так мій <laughs> маленький невеличкий кліматіс, лісова опера. Це мені подарувала подруга. А ще я виписала два кліматіси. Я побачила, що білий найкрасивіший колір в цю пору. І тому два кліматіса, один білий, це буде другої групи, і ще один голубий. А ось так в цьому році в мене надзвичайно повинен зацвісти кліматіс Арабелла. Ще ні одного року він так себе <laughs> не презентував. Скільки квітів. Ми йому доробили більшу опору, тому що я бачу, що він почав масу набирати. А взагалі ми ж знаємо, що кліматіс Арабелла – це ґрунтопокрівний кліматіс. Якщо його тримати вгору, то йому потрібна опора. Ось так, друзі, і підійшла до кінця наша вечірня прогулянка. Троянди нарощують масу, кліматіси починають своє цвітіння, деякі вже цвітуть. Я буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!